У Кривому Розі рятувальники завершили пошуково-рятувальну операцію. З-під завалів вдалося врятувати двох людей – 15-річну дівчинку і чоловіка. Росіяни вдарили по місту балістичною ракетою напередодні ввечері. Поцілили у двоповерховий будинок. На прямому зв'язку із нами Софія Москаленко. Софія, у якому стані люди, що постраждали?
Вітаю, Марино. Через ракетну атаку по Кривому Рогу поранення дістали загалом шестеро людей, і серед них є 15-річна дівчинка. Вона, а також ще один чоловік наразі у лікарні, і їх стан медики оцінюють як середньої важкості. Про це повідомив очільник ОВА Сергій Лисак. Нагадаю, що вчора після 23-ї години вечора росіяни завдали балістичного удару по Кривому Рогу і поцілили по двоповерховій будівлі. Протягом ночі рятувальники розбирали завали, і їм таки вдалося звільнити з-під руїн 15-річну дівчинку, а ще чоловіка, якому 38 років. Нині аварійно-рятувальну операцію завершено і пошкоджені, окрім цієї двоповерхівки, ще три багатоповерхові будинки і 17 приватних. Знаємо також, що вікна вибило у стаціонарі лікарні, і наразі усіх пацієнтів уже перевели до інших медзакладів. Також додам, що понівечені близько 20 автівок. Нині це вся інформація, що я маю. Марина, передаю тобі слово.
Спасибі, Софія. Софія Москаленко про наслідки ракетної атаки на Кривий Ріг.